Всі побачили, що я прийшла з тваринкою? Так, побачили. Слухайте, в мене вдома взагалі дуже багато тварин, так як я працюю з дітками. Зоопарк в голові. Хто запам'ятав, які там тваринки живуть? Тут хто? Ящерка. Тут? Котик. А тут? Орангутан або мавпочка. Про зоопарк запам'ятали. Це жирафка, котра вчить дивитися на проблему з висоти. Бо є люди, котрі дивляться на проблему тільки так. Отак. Всі погані, все погано, це через тебе. Або навпаки до себе. Я ніколи нічого нормально не можу зробити, в мене ніколи нічого не виходить. А жирафка нагадує, що потрібно підняти голову і подивитися з різних сторін. Тоді проблема зовсім і трудність вже як виклик. А там нас креативності багато, і ми її вирішимо. Теж жирафка одна з ссавців, котра має найбільше серце. Вона двадцять кілограмів важить, і тому серцем до себе, з любов'ю до себе і серцем до інших. Діти дуже люблять мою жирафку, вона називається жирафка Надійка, бо дає надію. Так. А для підсумку е, тренінгу я теж привезла свого песика. Та. Це, власне, іграшка, яку, напевно, психологи тут і знають або бачили з такої терапії хібукі. Я хочу, щоб вона допомогла зробити підсумок. По-перше, для того, щоб допомогти дітям в будуванні відносин, дуже важливим є що? Слухання. В два рази більше слухання, ніж говоріння. І е, з останніх таких речей, бо дійсно аж так хочеться часами дітям багато чого розповісти, е, порадити, ми ж краще знаємо. Запитуюся в підлітка шістнадцять років, кажу, з ким краще контакт, з ким хто тобі краще підтримує, як, як, як маєш. Каже, ну мама, я знаю, що вона хоче добре. А вона взагалі, каже, мене не чує. А тато не вміє говорити, він мовчить постійно, мені з ним добре. Тому часами <laughs> менше говоріння, а більше слухання. Друга справа. Мій песик, яка в нього емоція? Емоція. Сумний він такий, правда? Він не робить штучної емоції, він не є понад міру радісний, що типу все пройде, все буде добре. Він є справжнім. Бо цінністю в житті песика і моєму особистому це є щирість. Думаю, у вас теж. І тому в спілкуванні і допомозі дітям варто бути щирими. Мала такий випадок, де Родина хотіла оберегти внучку, там батьки були на виїзді, не було поруч, а тут і сирени, і там приліти, різне було. І вони всякими способами, якби так, розваги давали для внучки, тобто все, аби тільки дитина не засмутилася. Але це не є добрим. Абсолютно. Бо дитина знає, що якщо переді мною пригають, значить я маю посміхатись, а чого ж мені всередині так погано? Тому щирість. Якщо дійсно тато помирає, чи хтось в сім'ї помирає, дуже важливо теж про це сказати. Нашої особи близької, наприклад, тата немає поруч. Він помер. І говорити одразу. І якщо навіть сім'я вирішує, що не хоче брати на похорон, має бути процес прощання, в якійсь формі достосований до віку дитини. Але має бути прощання. Бо якщо немає прощання, то скорбота може замінитися в патологічну форму. Тобто це постійне незавершене, несказане, і це приносить багато страждань. Тобто змінюється повністю функціонування особи. Тому дуже важливо попрощатися. Тому мій песик щирий, і біля нього теж нормально сумувати. Він на тебе не кричить, не свариться, що тобі сумно, він приймає. Тому теж його така цінність, його палка, орієнтир – це прийняття. Приймаю. Третя така річ. Для чого такі довгі руки? Та. Це якраз руки. Та, ноги в мене тут. Та, <laughs> ноги тут. До них ми зараз дійдемо. Але руки для обіймів. І дійсно для такого контакту фізичного. І тепер інформація для тих, якщо е, отці, сестри, монахині, якщо що ж робити, якщо діти постійно клеються, теж по-різному на це дивляться. Є така річ, як сигнал, що ви готові обійняти. Тобто ніколи самому не, обійня... не обіймати, абсолютно ні. Е, була свідком, коли вчителька, яка хотіла показати, яка вона хороша вчителька, і вона ходила, всіх обіймала. І ці обійми були потрібні не для дитини, а для вчительки. І це було страшно, скажу чесно, бо це ламання кордонів дитини. Але є така проста річ, як... Або запитання. Хочеш обіймашку? Пані Вікторія, не сьогодні. Окей. Але принаймні перепитатися. Бо дивно, коли маю малечу, котра така серйозна, вже така взагалі. А я все ж таки так думаю, а запитаюся, хочеш обіймашку? І вона така, так. <laughs> І повністю розпливається. Обіймашки дуже потрібні. І остання річ нашій собачці. Що вона має?
Ноги для руху, для дії. Тобто, не знаєте, що робити? Біжіть, йдіть до близьких, до друзів, на волонтерство, просто довкола дому. Рухайтесь. Бо вже є клінічно доведено, що найкраще навіть е, замінником антидепресантів е, є спорт. І тому, щоб не підсідати на медикаментозне лікування тривожних станів, е, депресивних станів, теж важливим є рух, дія. Але увага! Е, при розладах психічних є необхідна діагностика спеціалістів і паралельна праця з терапевтом. Тому тут самим спортом якби не вилікуєшся, але для запобігання рух. Тому якщо ви думаєте, що полегшити життя дитини, ти собі полеж побудь, абсолютно ні. Дозвольте дійсно рухатись. І е, остання така річ, яку я вам хочу подарувати, бо як дитині допомогти, це теж навчити її втихомирюватись, заспокоюватись і дихати. Я знаю, що це стереотипне, психологи говорять, щоб заспокоїтися, дихати, але зараз під час повномасштабної війни ми всі знаємо, що дихання заспокоює наш мозок, тобто нашу ось цього котика, який там такий злий, і ящірку. І тоді є контакт з орангутаном, з неокортексом, і ми тоді знайдемо рішення на будь-який виклик. Тільки треба знайти контакт із собою. Тому запрошую вас відложити нотатки, сісти комфортно. Для комфортної релаксації ноги можуть бути або стояти прямо, або навхрест в кінці. Ось так. Руки ви собі самі знайдіть. Можуть просто лежати, можуть на животі, так як Наталя вже положила. Спина. Уявіть собі, що у вас корона. Корона на голові. Так. Якщо корона, якщо корона, то важливо тримати спину, тримати шию, бо інакше якби корона буде похиляти. І це особливо стосується до жінок, бо, знаєте, є навіть така фраза, що а, в неї або в нього корона на голові, або спаде корона. А я взагалі вважаю, що ми один одному корони маємо поправляти, бо ми ж маємо походження від батька нашого в небі, тому королівська природа, ні? І з очима. Слухайте, ми тут є в безпечному місці, комфортному. Якщо хтось почувається в небезпеці і не хоче заплющувати очі, то можете зосередитись на якомусь одному пункті. <clears throat> Але якщо почуваєтесь в безпеці, то можете собі заплющити очі і хвилинку зосередитись на своєму диханні. Поспостерігайте, як кисень потрапляє в ваше тіло, як наповнює вас.
як дає сили. Якщо крапля дощу, що падає з неба, і через деякий час впадає в океан, стає океаном, то ця крапля, впавши в океан, не втрачає себе, але збагачує океан. Без неї океан ніколи не буде таким повним, як з нею. І якщо ця крапля – це ти, а океан – це світ, то я бачу людей, як краплі, котрі збагачують світ своїми знаннями, усмішкою, своєю любов'ю. Я також бачу людей, як сніжинки, які падають повільніше, мить пручаючись, перш ніж розчинитись. Вони борються, боячись втратити те, що врешті-решт явиться неважливим. І бачу людей, схожих на град, маленькі крижинки, які швидко падають, вони найдовше пручаються перед розчиненням. Вони плавають на поверхні і кричать: «Я крижина, все можу сама, я підкорю цей океан». Але з кожною миттю, роком, кожною годиною, десятиліттям, кожним днем кінець життя, розумію, що весь цей опір, страх здатися, був таким непотрібним. І тут виникає таке незручне питання. Від чого ти відмовилась? Тому що інші кубики льоду сказали, що це дурість. І тому ти прикрила своє серце так званою дорослістю. Я б хотіла б тобі дещо пригадати. Океан без тебе ніколи не буде таким, яким міг би бути. Тому, може, вистачить. Чекаю на тебе, грудочко, з надією, що дозволиш собі на себе. Ти збагатиш цей дивний світ. Візьміть глибокий вдих і повільний видих ротом. І розплющіть очі.
Як враження? Дозволяйте собі час від часу побути на побаченні із собою. А цей океан – це ми всі. І кожна ваша дія, допомога, підтримка дітям, родинам дуже важлива. І за це велике вам дякую. Якщо ви захочете більше речей дізнатися, маєте в своїх матеріалах дуже гарний буклетик «Коло сім'ї. Як підтримати наших дітей у зіткненні з викликами війни». А зі своєї зустрічі запам'ятайте, власне, ось цей такий стан. Дозвіл бути собою, а не такою крижинкою.